До 55-річчя колекціонера, майстра та реставратора з Добрянки Сергія Коноваленка в Чернігівському обласному художньому музеї імені Григорія Ґалаґана відкрилася його виставка заводних та електромеханічних іграшок.
Це його справа життя, якою він займається зараз, перебуваючи на пенсії. І також колекціонує ці ляльки, дає їм нового життя і намагається відтворити всі ляльки, які в нього є в колекції, відтворити те історичне минуле, яке вони представляють, і також зберігає інформацію про власників ляльок, і з якою подією вони пов'язані, і з якої нагоди вони йому були подаровані.
Кожна іграшка по-своєму унікальна та переносить багатьох дорослих у безтурботне дитинство. Тут і різноманітні ляльки, і транспорт, і м'які іграшки. Найстаріша іграшка датується 30-ми роками минулого століття. Збирав цю колекцію Сергій Коноваленко протягом 10 років.
Допомагають друзі, допомагають зовсім незнайомі люди, які бачать, читають, чи то в інтернеті, чи то по телебаченню.
Тому не дивно, що й на відкриття виставки дехто з відвідувачів прийшов із подарунками. Ольга Федорова вже приблизно 10 років знайома з Сергієм Коноваленком, і кожна їхня зустріч не обходиться без подарунків.
Це іграшки з мого дитинства, з дитинства моїх дітей, куплені, ну так, випадково. Щось сподобалось, купилось, ну і подарувалось відповідно. Ляльку старша донька знайшла в інтернеті. Це досить лялька, мабуть, 50-х, 60-х років, скоріше за все. Вона говорить, але там є проблема. Ну, золоті руки Сергія її повернуть до життя.
А руки в Сергія Коноваленка дійсно золоті, бо він не тільки колекціонує іграшки, реставрує їх, але й створює самостійно. Серед робіт, представлених на виставці, вирізняються дуже схожі на справжніх дітей ляльки. Їх називають реборнами.
Почав створювати після того, як познайомилися з моїм другом, з моїм наставником Сергієм Бондарем. Це з Києва чоловік, який займався і займається, і дай Боже, щоб і надалі займався. І його дружина Оксана, які мене любезно запросили до себе в гості, дали безкоштовний майстер-клас.
Також унікальними серед робіт майстра є іграшки, створені із звичайної щітки для побілки.
Попала одна мотанка, став цікавитись, як, що, ну, яка історія, ну і все. Ну і виникло таке своє, скажімо, направлення. Це з обикновенної щотки, яка йде для побілки, робив скільки? 35 Ну, 35 штук це було екстрено за сутки. Це дуже-дуже було важко і, ну, потрібно було. Це поїхали мої ляльки в Лондон.
Виставка Сергія Коноваленка в Чернігові триватиме до 15 липня. Сам музей майстра в Добрянці наразі працює лише для військових як спосіб реабілітації. Проте колекціонер зазначає, що буде радий усім гостям.
Працюємо як реабілітаційний центр для наших хлопців, які приїжджають на реабілітацію, дивляться, і ті очі, які попадають до і після відвідування, це багато стоїть.